Хочу повернутися до дев'ятнадцятого року. Ми в попередньому інтерв'ю дуже детально говорили, говорили про переговори в Парижі в нормандському форматі. Я чув таку історію, я хочу, щоб ви просто її якось прокоментували. Чи правда, що після тих переговорів, коли Путін уже покидав залу, він сказав, що більше не буде сідати за один стіл із Зеленським?
По обличчю президента Путіна було видно невдоволеність. Був момент, коли він примусив свою частину делегації в вузькому колі вийти із зали, а частину, не всіх, і забрати частину української делегації, з якою вони якраз типу домовились, але в результаті з'ясувалося не до кінця. І це його роздратувало, тому що Путін, на відміну від Зеленського, він людина системна в сенсі того, що він в цій системі довго сидить. І він є таким стандартним переговірником. Тобто, що він робить? Він намагається ще до переговорів знати точно, про що домовились. Часто це візується. І, напевно, ви згадаєте стамбульський документ, який був завізований, а тепер він його всім показує як майже готову штуку. От е, події в Франції, то єдиної зустрічі між президентами, якраз коли домовленість між делегаціями була, з, скажімо, підкоригована президентом Зеленським прямо на переговорах. В принципі, кожен лідер має право, тому що це зустріч лідерів. І що би не робили команди переговірні, в момент прийняття лідером рішення, що щось іде не так, або змінила ситуація, це не тільки його право, напевно, це його обов'язок.
Тому що він ставить підпис, правильно?
Не тільки ставить підпис, ну я уявимо собі, що ви дізналися щось таке, що повністю підставило під сумнів необхідність домовлятися, а робота, яка велась, вас вводили, наприклад, в оману, або ви дізналися розвідувальними джерелами, що є пункт, на який треба точно натиснути, він спрацює. Очевидно, ви не будете, як попка, дурак, продовжувати по тому накату, інакше для чого приїжджати, делегація, ну, постав підпис вдома в Києві, не витрачай два дні. Але Путін сподівався, що буде так, як домовились делегації, і тільки треба приїхати підпис і повернутися з Парижа переможцем. Це, безумовно, його роздратувало. Дипломати завжди кожен раз от маніакально думають, хорошо, що далі? От що буде, коли ми зірвались переговори от в цьому році? Який буде наслідок? Яка буде наступна реакція? Коли буде цей наступний зустріч? Хочу нагадати, що домовлено було, що зустріч Путіна і Зеленського має відбутися в двадцятому році в квітні. Зараз я останній раз дивився на, на календар, це вже вересень двадцять четвертого. Тобто та попередня домовленість, що цей перший раунд перейде в другий і там ми десь закінчимо, було повністю, повністю анульовано.
Було проартикульовано, що я більше не сяду.
Сам факт того, що ця зустріч ніколи не відбулася, ну, серйозно, свідчить про те, що їм було прийнято рішення. Про те, що, ну, так, так, так в його уявному світі не працює. Він хотів по-іншому. Дуже часто, коли ви вимушені зірвати переговори, ви пам'ятаєте, що, ну, хорошо, я зірвав зараз ці переговори, напевно, це критично важливо, як я сідаю далі, на які наступні переговори.